Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо кашу зозулю. Це автентична українська страва із пшона, яка готується на молоці із додаванням маку та інших інгредієнтів. Цю кашу за традиційним рецептом томлять у печі, але ми приготуємо її у каструлі на плиті і, повірте, вийде вона теж неймовірно смачною. Пшоно потрібно добре промити і залити кип'ячою водою щонайменше на 20 хвилин, щоб позбутися гіркого смаку. Далі воду зливаємо і заливаємо пшоно молоком у пропорції на 100 г пшона 300 г молока і 2 столові ложки цукру. А тепер ставимо на вогонь і з моменту закипання варимо на маленькому вогні 20 хвилин. Наступними додаємо мак 50 г. Його потрібно попередньо запарити кип'ятком щонайменше на 5 годин, допоки він пом'якшає. І 50 г промитих родзинок. Назва каші пов'язана саме із її зовнішнім виглядом, який нагадує рябеньку пташечку зозулю через краплинки маку. Не забуваємо про дрібку солі і 70 г вершкового масла. І залишаємо на вогні ще на 20 хвилин. Цю кашу можна томити у духовці. Ми ж все зробимо на плиті, на малесенькому вогні, щоб вона стала ніжною і смачною. А на завершення збиваємо одне яйце, заливаємо ним кашу і залишаємо на вогні ще на 5 хвилин. А подавати до столу таку кашу краще у теплому вигляді. Друзі, каша зозуля традиційно готується понад 100 років у селі Дашківці, що на Вінниччині. Але я наполегливо вам рекомендую приготувати її і в своєму регіоні, адже основні інгредієнти легко знайти на полицях магазину. І щоб точно зберегти цей унікальний рецепт, його занесли до об'єктів нематеріальної культури спадщини України. Ми з вами повинні частіше готувати кашу зозулю, ділитися нашим українським смаколиком з дітьми, близькими та друзями, бо страва існує допоки про неї пам'ятають. Друзі, дякую, що були зі мною. Перевіряйте обов'язково підписку. А з вами попереді ще багато цікавих і смачних відеорецептів.